Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано одинадцять депутатів, п'ятдесят друга сесія восьмого скликання Борсуківської сільської ради оголошується відкритою. Прошу стати хвилинним мовчанням вшанувати пам'ять героя Чайкінець Олега Кухарського, якого сьогодні наша громада провела в останню дорогу.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович, пропоную обрати Арсенюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, одинадцять за, рішення прийнято. Андрій Миколайович, присядьте, будь ласка. Порядок денний. Перше. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області в новій редакції. Інформує Гуда О В. Прошу голосувати. Голосувати в цілому, за основу. Ставлю на голосування за основу. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за, рішення прийнято. Є якісь когось питання, пропозиції? Немає. Прошу голосувати за проект порядку денного в цілому. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Єдиного питання.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької Тернопільської області в новій редакції. Керуючись статтею сімнадцять двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з необхідністю внесення змін до положення статуту комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області відповідно до чинного законодавства, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування стратегічного розвитку інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила збільшити розмір статутного капіталу комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області на суму триста двадцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ять копійок за рахунок отриманих коштів сільського бюджету на рахунок відкритий в А Т К Б «Приватбанк» та затвердити його розмір в сумі триста шістдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень п'ять копійок. Затвердити зміни до статуту комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області, пункт шість один розділу «Статутний капітал підприємства» викласти в такій редакції. Для забезпечення статутної діяльності підприємства створюється мінімальний статутний капітал підприємства у розмірі триста шістдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень п'ять копійок. Затвердити статут комунального підприємства «Наш добробут» Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області в новій редакції, що додається. В О директора комунального підприємства «Наш добробут» Парій Віталії Петрівні провести заходи, пов'язані з державною реєстрацією статуту комунального підприємства «Наш добробут» в новій редакції. Контроль змінам дане рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, планування міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики та постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, збереження та транспорту. Все. Є якісь питання, прошу.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання. п'ятдесят друга сесія восьмого скликання оголошується закритою. Всім дякую.